Доброго ранку, малята! Розпочинаємо заняття зі слухання музики. Скажіть мені, будь ласка, мої любі, як називається та людина, яка пише для вас казочки, оповідання? Так, вірно, ця людина називається письменник. А скажіть мені, будь ласка, як називається та людина, яка пише для вас віршики? Вірно, діти, людина, яка пише віршики, називається поет. А людина, яка пише музику, називається композитор. Давайте всі разом повторимо. Композитор. Письменники та поети складають свої твори, використовуючи слова, які складаються з букв. А музиканти, композитори, пишуть музику, використовуючи ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Всі твори складаються з цих нот. Зараз я вас познайомлю із композитором, норвезьким композитором Едвардом Грігом. Едвард Гріг народився майже двісті років тому у країні Норвегії. Мати Едварда була дуже гарною піаністкою, і вона віддала його дуже рано навчатися музиці. В шість років вже маленький Едвард грав на фортепіано. За все своє життя він написав дуже багато музичних творів, симфоній, концертів, романсів, музичних п'єс. Зараз я вас познайомлю із музичною п'єсою, яка називається «Ранок». Що це таке ранок взагалі? Ранок – пробудження всього. Прокидається, шелестить травичка, розквітають квіти, щебечуть пташки, сходить на небо ясне сонечко, яке збуджує все навколо. Так і музика, вона починається з піано, з тихого звучання, а потім додаються різні фарби, нові фарби в музиці. Немов би сонячні промінці проглядають крізь зелене листячко. І музика стає сильнішою, звучить форте, голосне звучання, а потім знову сходить на піано, на тихе звучання. Ранок починається. Отож слухайте музичний твір Едварда Гріга «Ранок».